Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную поговорити про бренди, які свідомо працюють в Росії, які не покинули цей ринок і досі. І перша частина серії відео на цю тему показала, що тема є неймовірно актуальною і потрібною для дуже багатьох моїх глядачів. Я отримала величезну кількість вподобайок і дуже дякую всім, хто підтримав цю тему. Тож не будемо довго робити вступ і переходимо до наступної порції брендів. Сьогодні, звісно, ми не охопимо знову ж таки всі бренди, буде ще кілька відео на цю тему. І розпочнемо сьогодні з мережевих, так би мовити, брендів. Минулого разу я говорила про Yves Rocher, Avon, а цього разу згадаємо про Oriflame. Oriflame – це швейцарсько-шведська компанія, але вона має представництво не лише в Україні на тепер, на двадцять п'ятий рік, але і в Росії. І на російському сайті Oriflame можна ознайомитися з російським каталогом, чого, звісно, я не закликаю вас робити, просто для того, щоб пересвідчитися, можна зазирнути на російський сайт. Що стосується Faberlic, то це взагалі російський бренд. Я розумію, що хтось про це знає, але багато хто, я впевнена, про це не замислювався. І тому розповім коротко, що це бренд, заснований росіянами наприкінці дев'яностих, і його було названо «Руська лінія». А дві тисячі першого року вони перейменували цей бренд на Faberlic, напевно, для того, щоб замаскуватися. І таким чином ми маємо на тепер український сайт, україномовний сайт, українське представництво Faberlic з відповідним сайтом, де можна познайомитися з каталогом актуальним вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, серпня-вересня. Тож, зрозуміло, що цей бренд купувати в жодному разі не варто, тому що це пряме спонсорування війни, яку Росія веде проти нашої країни. У коментарях до першої частини згадувався такий мережевий бренд, як Mary Kay. Так ось, цей бренд також представлений в Росії офіційно, і це можна перевірити за допомогою, зокрема, сайту Leave Russia, де є окрема стаття про цей бренд, а далеко не про кожен бренд на тому сайті є стаття. Тому, до речі, нагадаю, що я керуюся ресурсом Leave Russia, як такому, що заслуговує на довіру, але водночас, коли я там не знаходжу якісь бренди, особливо малі бренди, якісь нішові бренди, там їх і не може бути, то я тоді шукаю в Інстаграмі, в Ютубі, в Гуглі. А тільки штучному інтелекту не варто вірити, він дуже часто все плутає, і про це, до речі, варто зробити акцент, я забула зробити це минулого разу. Штучний інтелект – це не відповідь на всі питання в жодному разі, і коли в Google вводиш назву якогось бренда, хочеш про нього дізнатися більше, то перше, що видає мережа, це відповідь штучного інтелекту. І дуже часто вона не є точною. Тому обов'язково треба його перевіряти. Завжди, завжди перевіряйте штучний інтелект. Далі поговоримо про світові бренди різноманітні, нішові, зокрема, і великі концерни. І мене запитували про деякі бренди в коментарях. Я, звісно, поспішаю дати відповідь на ці запитання, але зроблю це поступово протягом відео. Про деякі бренди одразу скажу, я ще не знайшла інформацію, тож про все по порядку. І почнемо сьогодні з Serge Lutens, оскільки про цей бренд мене запитувала глядачка. Я дізналася, що він входить до концерну Shiseido. Це японський концерн, величезна корпорація косметично-парфумерна. І для мене це було сюрпризом, тому що я отак от цього не знала. Одразу скажу, що конкретно про окремий бренд Serge Lutens у мене немає поки що інформації. Але можу сказати, що хоч він і належить до корпорації Shiseido, яка є в моєму списку, саме тому я про це зараз говорю, але його бутик в центрі Москви не має відгуків уже протягом трьох років. Напевно, це свідчить про те, що відгуків просто не було, тому що магазин зачинено. Або ці відгуки в Google якимось чином зникають. Я не можу сказати, оскільки немає можливості і бажання перевіряти це особисто, але, можливо, мені ще трапляться якісь розслідування на цю тему. Тож, Shiseido. Корпорація, яка спочатку пообіцяла залишити Росію, але в той же час вони дбали про своїх співробітників, вони робили на цьому акцент, що людина для них понад усе. Допомагали також українським біженцям, що, звісно, дуже приємно. Це була гуманітарна допомога передусім. І, незважаючи на це все, на ці красиві жести, хоча до росіян, я думаю, не треба було цих жестів застосовувати, дбаючи про їхні робочі місця. Так от, дохід цього концерну, цієї корпорації двадцять четвертого року зріс на сто відсотків порівняно з двадцять третім. Це все за інформацією Leave Russia. Є там окремий розділ про Shiseido і кілька статей про це можна прочитати. Наступна корпорація Richemont – це велика група компаній, куди входять Cartier, Montblanc, Van Cleef енд Arpels. До речі, я, напевно, неправильно її вимовляю. Мабуть, Richemont, правильно казати. Але як Richemont її також багато хто знає, вимовляючи на англійський манер. Поговоримо про політику цієї компанії, дуже-дуже неприємно. В контексті того, як власники корпорації ставляться до закупівлі матеріалів до цих прикрас. І таким чином мені вдалося з'ясувати перше, що хоч ця група компаній обіцяла не використовувати російські діаманти, не закуповувати їх, відповідно, не допомагаючи Росії триматися на плаву, вони все ж таки це роблять, закуповуючи вже оброблені російські діаманти, які обробляє Індія. Таким чином обходиться закон. Також закон обходиться в контексті Казахстану. Цілеспрямовано використовують Казахстан як третю країну і таким чином заробляють дуже-дуже багато, незважаючи на всі свої заяви. Далі поговоримо про ще один ювелірний бренд – це Tiffany, і він належить уже до іншої групи. З дві тисячі двадцять першого це концерн ел ві ем ейч. І, як відомо, це та група компаній, яка залишила Росію однією з перших, зробила заяви, але окремі бренди цієї корпорації, цієї групи все ж таки торгують у Росії, наприклад, Dior. І це дуже-дуже Сумно. Те ж саме стосується і Tiffany, на жаль, і про це можна почитати у статтях на Leave Russia. А от що стосується е, іншого бренду, уже концерну L'Oreal, то Cacharel стабільно залишається вірним собі і з двадцять другого року, я так розумію, абсолютно прямо продається в Росії і не збирається нічого змінювати. Тож, як і раніше, не купуватиму аромати від цього бренду. А ще одна е, велика група компаній – це Estée Lauder, і про неї є окремий розділ на Leave Russia. І розділ це позначений не червоним кольором, а жовтим, тобто, що немов би перехідний період у цієї корпорації. Але, як на мене, він триває вже надто довго, і вже зараз можна сказати, що, на жаль, Estée Lauder так і не залишив ринок Росії, хоча і робив заяви, хоча і робив якісь кроки, виходив, повертався. І, на жаль, поки що ось так. До речі, навіть якщо якийсь бренд позначений зеленим кольором на Leave Russia, то це ще не означає, що він не червоний насправді від сорому, тому що, наприклад, про Dior саме так і можна сказати. Він досі позначений на Leave Russia зеленим, але насправді він повернувся до Росії і торгує там абсолютно спокійно і прекрасно почувається. Тому, напевно, варто написати на цей прекрасний сайт Leave Russia, щоб вони, можливо, змінили все ж таки ці позначки, кольори позначок. Можливо, вони не встигають просто за потоком якихось актуальних статей, які з'являються. Добре, що вони їх прикріплюють і завжди їх можна прочитати, заглибитись в цю тему, що я і роблю щодо кожного бренду, розділ до якого є на Leave Russia. Про окремі бренди компанії або корпорації Estée Lauder треба знову ж таки шукати інформацію, і про це буде далі обов'язково на цьому каналі. Далі переходимо до італійських брендів, і я уявляю собі, наскільки багато їх буде далі у моїх відео, тому що ці бренди дуже часто залишаються вірними своїй любові до Росії, і, на жаль, там залишаються всі ці уже майже чотири роки. І до таких брендів належить, наприклад, Dolce і Gabbana, є окремий розділ на Leave Russia про цей бренд, і також є на сайті цього бренду адреси активних бутиків в Москві. Цілих десять чи одинадцять штук. Ще один італійський бренд – це Tiziana Terenzi, дуже модний ще не так давно і розкручений бренд. Добре, що я не повелася на ці всі реклами, і в мене немає жодного аромату від нього. Тому що Паоло Теренці, власник цього бренду, дуже любить Росію і їздив двадцять четвертого року влітку, наприклад, до Москви, щоб пообійматися з росіянами. Тож, так, мені здається, що це треба мати якісь дійсно особливі цінності, точніше їхню відсутність для того, щоб так робити. І тому цей бренд я й надалі ігноруватиму, так само, як і V Canto. Це бренд, який також належить Паоло Теренці. Тож, не купляйте собі ці а-ля замшеві флакончики, до яких все прилипає. І це весь мій чорний список на сьогодні, не такий вже й великий, але це тому, що просто я не хочу робити величезні відео, які ніхто не буде дивитися, а таким чином, мені здається, порційно інформацію легше споживати і мені легше готуватись до таких відео.
Але є ще про що поговорити. Мене запитувала одна з моїх глядачок, дуже активних, за цю активність я їй дуже вдячна, про такий загадковий для неї бренд, який натякає, на думку цієї глядачки, на те, що цей бренд має російське походження. Це Xerjoff, або як його все ж таки правильно вимовляти, це Xerjoff, наскільки я зрозуміла, тому що почала цікавитись цим брендом ось буквально нещодавно. Хоча чула про нього вже дуже давно і багато, але чомусь, можливо, знову ж таки, мене також зупиняла ця назва на підсвідомому рівні. Хоча я не думаю, що все, що закінчується на оф або на оф, обов'язково має російське походження. Дуже часто це абсолютно не так, і так само і в випадку цієї назви. Яким чином вона виникла, тут насправді думки розходяться. Тут ціла загадка. Це справді неймовірно загадковий бренд. Але, знову ж таки, підкреслюю, що це не чорний список, я не маю підтверджень яскравих, хоча дуже довго їх шукала, витратила на це годину не менше, для того, щоб переглянути весь інстаграм одного з засновників цього бренду і якісь іще джерела в Гуглі. І що ж я дізналася за одним із джерел, причому це англомовне джерело, здається, Вікіпедія, цей бренд має таку назву, тому що в дитинстві в одного із засновників цього бренду, а бренд було засновано лише у двотисячних, тобто нещодавно, дві тисячі сьомого року, було е, прізвисько Жов.
Джоф.
Серджіо Момо, я не знаю, можливо, Серджіо якимось чином Джоф змінилося. І коли він переїхав на певному етапі свого юного життя до Англії, там його почали називати Сер Жов. Потім додалося ось це X або X на початку і вийшло Ксерджов. Така дивна історія. Також сьогодні зранку, перед тим, як я почала готуватися до цього відео, мені написала коментар моя нова глядачка. Вона сказала, що випадково натрапила на мій канал і повідомила, що власниця і парфумерка бренду Мікалев, про який я розповідала в попередньому відео, Мартіна Мікалев, дуже любить їздити до росіян, обійматися і підписувати їм парфуми тощо. Звісно, я одразу почала перевіряти цю інформацію, тому що до цього я про це не знала, і мені треба було переконатися, що це справді так, для того, щоб додати до цього списку. Але поки що я не можу цього зробити, тому що я дізналася лише про те, що Мартіна Мікалев їздила до Росії вісім років, дев'ять років тому, це сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Справді відчувається, як сильно вона любила свою російську аудиторію, вона представляла в ГУМі в Москві безпосередньо свої аромати, купалася там в любові, надсилала також любов своїм російським фанатам, фанаткам. Це, безумовно, так, але після двадцять другого року я не знайшла жодної інформації про таку поведінку Мартіни Мікалев ні в Гуглі, ні в Ютубі, а в Ютубі якраз такого багато про сімнадцятий-вісімнадцятий рік тощо, тобто до повномасштабного вторгнення і до ковіду навіть, вона туди активно їздила. Тож я вирішила перевірити інстаграм Мартіни Мікалев, інстаграм бренду Мікалев і не знайшла там знову ж таки жодного російського сліду, починаючи з березня двадцять другого року, а в березні двадцять другого року, четвертого числа, на своїй особистій сторінці в інстаграм Мартіна Мікалев написала, що передає у зв'язку зі страшною війною, з цією страшною новиною про початок війни, Передає побажання добра своїм друзям в Україні та Росії. На превеликий жаль, так, Росії теж. Тож, насправді, я не здивуюся, якщо любов Мартіни Мікалев до росіян жива, але я не знайшла жодного підтвердження поки що, жодного відео чи згадки про те, що вона приїздила саме після двадцять другого року. Будь ласка, якщо ви знаєте, де можна це побачити, де про це можна прочитати, поділіться з нами усіма. Це дуже і дуже важливо. Також я попросила це зробити мою глядачку, яка не уточнила, на жаль, коли саме Мартіна Мікалев востаннє їздила до Росії. Тож давайте разом спробуємо докопатися до істини. Я взагалі вважала цей бренд якимось невеликим відносно і не знала, що така величезна аудиторія у Мартіни Мікалев. Її прізвище, я підозрюю, багатьом могло б здатися підозрілим, якимось, немов на російський манер, але мені так не здавалося, тому що там немає О в кінці, немає двох Ф в кінці. Тож підозр про якісь особливі зв'язки з росіянами у мене взагалі не виникало. Але дуже прошу вас, якщо ви знаєте про якісь ще бренди, і щоб не затягувати весь цей процес, пишіть одразу мені, для того, щоб я могла краще компонувати свої добірки, для того, щоб я, показуючи якийсь аромат, уже одразу могла говорити, що це бренд, який їздить обійматися до Росії. Звісно, не йдеться про те, щоб я купувала і рекламувала новий якийсь аромат від якогось бренду, про який я щось таке знаю, це просто абсолютно неможливо. Саме для цього я і роблю це відео, для того, щоб точно знати, які бренди мені не варто купувати. І на сам кінець я б хотіла коротко пройтися по тих брендах, про які згадували в коментарях, запитували мене. Я вже трохи сказала про, про Serge Lutens, що все ще не зрозуміло щодо конкретно цього бренду корпорації Shiseido. Також мене запитували про Sisley, і про них я також поки що нічого не знайшла. Насправді я б знайшла, якби мала більше часу, але в мене вже був певний план щодо інших брендів. Також мене запитували, і мене дуже саму цікавить інформація про Guerlain та Hermès. Щодо Guerlain немає окремої статті на Leave Russia, і треба буде знову ж таки шукати і шукати. Поки що в мене немає інформації. А щодо Hermès є стаття, і вона позначена зеленим кольором. Але, як ми знаємо, це ще нічого не означає, можливо, все не так добре. І серед кількох статей, там, де згадувались інші бренди більше, ніж сам Hermès, Hermès згадувався дуже коротко. Я знайшла лише поки що те, що цей бренд сплачував за оренду бутиків в Росії, вичікуючи, що війна закінчиться. Але це не найстрашніше, що міг зробити бренд. Наприклад, Шанель теж вичікував і багато інших брендів. Шанель взагалі навіть вважався при цьому якимось прекрасним брендом з білого списку, аж поки я не докопалася, в першу чергу для самої себе, до істини, до того, що цей бренд продається через Швейцарію абсолютно спокійно.
Але не так, можливо, масштабно, як до повномасштабного вторгнення. Але про те, що Шанель продається в Росії, я говорила в попередньому відео, не буду на цьому зупинятися, звісно. Також я обіцяла зробити білий список, але там ще дуже багато роботи, бо брендів потенційно, які будуть в цьому списку, дуже небагато на, на тепер, на теперішній момент. Тож такий список лише формується і він буде пізніше. А мені залишається лише подякувати вам, що ви були зі мною до кінця цього відео. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!